Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в самому центрі Гандії. Маємо величезну квартиру 110 метрів квадратних лише за 135 тисяч. А тепер плюшки, які в нас є. По-перше, в цьому будинку є ліфт. По-друге, є власне паркувальне місце в підземному гаражі, яка вже входить у вартість квартири, ціна якої вже входить у вартість. Що ще хочу сказати? Стан дуже гарний. В квартирі у нас 4 спальні кімнати, 2 ванні кімнати. Ось ви бачите, це, власне, вітальня. Ось така простора. Квартира, до речі, нещодавно зроблений був ремонт, розширили кімнати, балкони поєднались з кімнатами і виграли багато місця. Ось, власне, коридор. Яка гарна киця. Кухня, ви бачите, ось так виглядає. Дуже простора, місця більш ніж достатньо. Ось, подивіться. Щодо ремонту, як на мене, взагалі нічого не потрібно робити. Також є галерея, тут виведена вода, каналізація, встановлено бойлер, ви бачите. Ось, власне, мусор після ремонту, який винесуть, не переживайте. Ідемо далі. У нас далі йдуть спальні кімнати. Це, напевно, найбільша спальня, ви бачите, скільки тут місця, величезний шкаф. Ось також реформована кімната, як тут це кажуть. Балкон поєднали з кімнатою. До речі, вихід вікон на Республіку Аргентина. Власне, і квартира знаходиться по цій же вулиці. Так, ідемо далі.
Lía, que es Ay, perdón.
Так, ось друга спальня кімната. Ось така, ви бачите. Простора також. Цікавий такий ремонт. Місця більш ніж достатньо. Зараз подивимося. Одна ванна кімната. Тут у нас душова. Дуже все компактно, акуратно, чистенько, ви бачите. Друга, вона вже більша. Тут іде повноцінна ванна. І, власне, все необхідне решта. І остання спальня кімната, але не остання, це третя. Ви бачите, так само багато місця. Тут можна встановити ліжко або залишити ось так, як кабінет. Що хочу сказати, класний варіант. Зараз ще покажу останню кімнату, тому що ми залишились якось без неї, а вона є. І, власне, ось остання кімната.
Тут купа зайвого, це все заберуть, але власне кімната ось. Нагадую, що у нас в квартирі 110 метрів квадратних і лише за 135 тисяч в самому центрі міста. З нашого будинку ось власне ліфт, сходи вниз і догори. І зараз подивимося, що у нас на вулиці. Який вид у нас на вулиці. І ось Республіка Аргентина. І наш будинок. І ось гараж, парковка, крита, підземна, називайте як хочете, але вона прямо під будинком в центрі міста, просто величезна, дуже зручна. Вниз можна спуститись сходами або на ліфті. І, власне, ось наше місце, що дуже зручно.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.